Дійшла я до, нарешті до перців, які в губку висаджувала. Зараз буду їх е, перекачувати, так сказати. Більше всього, що мене цікавило у перці, е, у мочалці, це те, як я його буду висовувати. Чи... Ага. Ну, це те, що і очікувалось. Корінь погано висовується. Коротше. Ладно, засиплю зараз землею, може він пусте ще корінці. Я дуже на це сподіваюсь, бо шкода дуже його. Буду висаджувати ось такі стаканчики. Зараз ще спробую. Треба акуратніше, можливо, я не знаю. Господи. Ага. О, можна отак його. Так, оп, і воно буде нормально. Ну, першого, звісно, от. От що значить однією рукою. Добре, зараз буду намагатися інших врятувати, бо два вже обламала. Потім покажу вам, що в мене вийшло. Я зрозуміла, в чому проблема, що корінець обламується. Виходить так, що е, <clears throat> кінчик кореня, він, йому треба за щось зачепитися. Він е, чіпляється за цю мочалку, і його дуже складно відірвати, бо він, е, як сказати, ну, такий тендітний дуже. Так, цей зараз я посаджу. Чому корінець е, на перці відламується? Я зрозуміла. Дивіться, от якщо взяти останній перчик. Тут ще, типу, воно корінці пускає, але я вже не буду чекати, бо рослини мучаються. Бачите, я його ще не відривала. Чого не відривала? Того, що по-іншому ніяк. Край кореня заглиблюється в цю мочалку. Вон, І так, щоб витягнути, не пошкодживши корінь, його ну, просто неможливо. Бо вона, ну, плотна, ця мочалка, і ну, нічого я не можу зробити. Коротше, як пророщування у мочалці дуже, дуже поганий спосіб. По-перше, дуже довго воно проростає, по-друге, отак потім обламувати корені, ну, нащо. Ой, якось так. <clears throat> У мене отак тільки п'ять перчиків вилізло. Тільки в одного не обламався корінь. Ну, інше, може, пустять, воно там краєш, краєчок остався на кожному. <clears throat> Я сподіваюся, цього вистачить. Будемо дивитися далі. Але краще не робіть таку мочалці. Якщо саме без землі, у воді, то краще оці, боже, як їх називають? Равлики. О. Там і проростання швидше, і рослина не, ну, не мучиться вона. Вона гарно росте, правда, тільки до сім'ядолік, але ну, процес набагато швидший і безболісний <laughs> для всіх. Якось так.